Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові EDC речі, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Отже, в нас сьогодні вже червень місяць, 2025 рік, літо, спека в самому розпалі. І сьогодні цим відео я вирішив поділитися з вами речами, які я ношу, буду носити влітку цього року на EDC. Ну і в принципі хочу розпочати ось з цього ножа. Це Victorinox. Давно вже я не оглядав ножики Victorinox. Вікс незвичайний, Вікс двохрядний, а-ля Compact, але раніше ця модель називалася Golfer, яка має ось такі чудові кастомні накладки з чорного грабу, стабілізованого, це в нас дерево. Ну і в ці накладки інтегрована ось така чудова файна кліпса. Ну і в принципі цей вікс можна носити на кишені. Справа в тому, що вже більше 5 років я захоплююсь ножами Victorinox, вивчаю, за допомогою своїх друзів кастомізую, оглядаю. І знаєте, у мене завжди була мрія, щоб компанія на ножі формату 91 мм випускала накладки ось такою інтегрованою кліпсою. Але ж ця мрія не здійсненна, тому що так, компанія випускає дерев'яні накладки на ножі Victorinox 91 мм, але вони без кліпси, без допів. Ну ось бачимо, одна з найпопулярніших двохрядних модель – це модель Compact, яка має на борту ножниці. В принципі, ця модель свого часу також випускалася до 1991 року, якщо я не помиляюся, це а-ля Compact. Єдине, що тут немає ось такого гаку з пилкою для нігтів. Цей гак почали ставити десь в 1991-92 році. А раніше ця модель була також двохрядна, з ножницями, і називалася вона Golfer. Вона випускалася як в форматі 84 мм, так і в форматі 91 мм. І знаєте, саме на ножі формату 91 мм двохрядні хотілося мати все ж таки, щоб в накладках була ось така кліпса. Ну, взагалі, у віксів дуже мало в лінійці ножів, які мають кліпси. Так, це можна згадати, ну, ось такий ніж Money Clip, який вже не випускається, до речі, але це більше затискач для грошей. Є в нас ще модель формату 111 мм, це Sentinel або Sentinel One Hand. Є ножі формату Alox з одноруким відкриттям, які також мають кліпсу, і, в принципі, все. Ну і на мультитули зараз також почали випускати кліпси, куди можна інтегрувати кліпси. А ось на ось такі ножики, так, кліпс, на жаль, немає накладок з кліпсами, але дуже-дуже хотілося. І ось нарешті мрії збуваються, так би мовити, і наш модороб Іван і Ще один камрад наш чудовий, пан Олександр, зробив пан Олександр ось такі накладки з чорного грабу. У нього дуже-дуже багато, до речі, накладок з дерева на будь-який вибір. Можна зайти на його сторінку на OLX або просто зв'язатися з ним, і підбере він вам або зробить ті, які ви хочете. Варіантів дуже багато. Але мені захотілося саме з чорного грабу. Він зробив накладки з чорного грабу, так, а Іван інтегрував сюди ось таку кліпсу з AliExpress. Причому, знаєте, бажання було таке, щоб ця кліпса була глибокої посадки. Ну і як бачимо, Іван здійснив мою мрію. Кліпса не на гвинтах, кліпса кльопана, там кльопки всередині, але тим не менше, тримається вона дуже-дуже міцно, зубами не відірвеш. Ну, що собою представляє ніж гольфер? Так, ну давайте швиденько його оглянемо. Це лезо, це комбо-відкривашка, це ножниці, ну і це штопор. Штопор інтегрована, можна поставити ось таку шліцеву викрутку. Є кільце для підвісу, в принципі, воно тут може і не потрібно, але я захотів, щоб воно тут було, щоб можна було в разі чого вішати темляк. Ну і кліпса. Кліпса — це взагалі, друзі, просто чудово. Кліпса можна її, кліпсу, цей ніж можна спокійно носити в маленькій кишені джинс влітку, і цього буде вистачати вам з головою на EDC. Але у цієї концепції є один мінус. Ми втрачаємо одразу 4 предмети, які, скажімо, інтегровані ось такий ніж Victorinox Compact. Мається на увазі пінцет, мається на увазі ручка, що це у нас? Зубочистка, ну і, звичайно, голка. Звичайно, голка. Знаєте, спілкуюся зі своїм знайомим з Естонії Денисом. Денис, тобі вітання. І прийшли ми до висновку, ну, в принципі, це його була ідея, що кастомізація віксів – це, в принципі, завжди компроміс. Якщо ти хочеш, наприклад, ось таку кліпсу, то тобі доведеться відмовитись від додаткових предметів. Але кліпса рішає, так. В принципі, я вам скажу так, що додаткові предмети деякі можна розмістити в кастомізовані плашки. Ось чудовий приклад. Це Victorinox Golfer формату 84 мм. Ось можна побачити розмір.
Тут також комбо-відкривашка, лезо. Будемо ще оглядати цей ніж, просто я вам для прикладу кажу. Ну і ножниці. Пан Олександр може зробити певні пази, спеціальні пази для двох предметів з чотирьох. Так, це в нас для пінцету паз. Ну і тут паз для зубочистки. Що стосується ручки, зробити це дуже складно, тому що сама по собі ручка дуже-дуже товста. Розмістити її тут, в принципі, можливо, так? Довжина дозволяє, як бачимо. Але самі накладки треба робити товстіше, набагато товстіше. Тут все ж таки хочеться, знаєте, зберегти компактність, універсальність для цього ножа. Ну, щоб вони були десь приблизно такі самі, як на звичайному компакті плашки, щоб по товщині не відрізнялося. І тому ручка – це те, від чого доведеться відмовитись. Якось так. Далі, якщо ми встановлюємо кліпсу, то ми маємо відмовитись від такого предмету, як зубочистка. Тому що сама зубочистка стає ось десь приблизно на цьому місці, так? І як бачимо, кліпса дуже-дуже сильно заважатиме. Заважатиме інтегрувати сюди зубочистку. Тому, знову ж таки, це певний компроміс. Тому залишається лише, можна сюди інтегрувати лише пінцет, так, без проблем. Але, ну, чесно кажучи, не хотілося міняти концепцію ножа. Ну, який є вихід з цього приводу? Вихід звичайний – <laughs> носити додаткові предмети окремо. Ну, в принципі, як я це роблю. Ось в такому EDC-паучі, про який зараз поговоримо. Ну і саме тут усі предмети, які інтегровані в Victorinox Compact, заради компромісу, заради кліпси доводиться носити окремо. Це в нас пінцет-зубочистка, це ось така викрутка, яка називається Quattro. Ну і така річ, як для сім-карт, екстрактор, так, ну і сюди інтегрована булавка. Ось таким от чином. Ну і це все носити в зіп-пакеті. Ну, я розумію, що це не камільфо, так, не альо, так би мовити. І воно виглядає дуже-дуже дивно, але, ну, що поробиш? Знову ж таки, доводиться йти на певні компроміси.
Якось так. Ну і до речі, щодо цього ножа, мені так сподобався цей колір чорного грабу, що раніше мені ще пан Олександр зробив такі ж самі накладки, але на Classic SD. Тут це також мод, в якому немає леза, є ось пилка для нігтів, є ножниці і є ось такий предмет, як шліцева викрутка для маленьких окулярів. Єдине, що вони доповнюють, не доповнюють, а дублюють один одному, це те, що тут є малі ножниці і великі ножниці, а так, в принципі, це різні предмети. Максимально різні предмети. Тут немає пилки, тут є пилка. Тут немає викрутки, хоча ні, тут все ж таки є ось така викрутка, але такою викруткою працювати набагато зручніше. Це можна носити на ключах, тим паче він без леза, а це можна носити в маленькій кишені джинс. Так що якось так. Ну а про цей ніж ми ще поговоримо. Це дійсно унікальний екземпляр. Екземпляр 84 мм з ножницями. Ну і фантастичні накладки від Олександра, учасника нашої спільноти. <clears throat> Тому посилання на нього обов'язково буде. Так, ну давайте далі розглядати. Що ще цікавого хотілося б сказати з приводу цього. Та, в принципі, про це я вже все сказав. Ще одна річ, яку я періодично час від часу тягаю на EDC, це ось такий прикольний титановий набір. Сет, так би мовити. Огляд на ніж Fox Vulpes M390 у мене вже був з титановими накладками. Була придбана ось така ручка титанова, щоб щось записати, розписатися, так. Ну і ось такий ліхтар. Ось такий ліхтар Mini One JetBeam, який у нас на мікро OSB. Два режими. Один режим 10 люмен і режим 130 люмен. Був у мене він на огляді, це у нас 10 люмен, це 130 люмен. І, в принципі, такий сет на літо, ну і, до речі, титанове кільце з відкривашкою для пляшок для відкриття уманського лимонаду. І такий цікавий сет на літо, в маленькій кишені джинс, цілком мені дуже-дуже подобається, що я вам скажу. Тому буду періодично міняти. Одного разу так ходити, іншого разу так ходити. Якось так. А може навіть ці дві речі буду носити з собою. Ну і давайте про EDC Pouch.
Його автор ідеї – це ще один учасник нашої спільноти, Сергій з міста Чернігів. В YouTube, у нього є YouTube канал, є Instagram, він відомий громадськості як Сергій Жовток. Сергію, тобі величезне вітання. І це автор розробки ось такого компактного, класного EDC пауча. Він докладно розповідав на своєму каналі про нього. Посилання на це відео, звичайно, буде. Посилання на інстаграм Сергія також буде, де можна придбати, можна зв'язатися з ним, придбати цей пауч. Скажу чесно, він мене вразив, тому що це може бути як гаманець для грошей, так і річ, щоб носити якісь там, знаєте, EDC речі, які можуть вам знадобитися. Ну, наприклад, ліхтарик, ручка, ніж компакт, картки банківські, так, трохи дрібних грошей паперових і також дрібних монет. Для монет тут є окреме відділення. Ось воно можна там побачити. Причому, вибачаюсь, не так його красиво вставив. Монети не випадають, як бачимо. Все чудово. Для карток тут ще є ось такі два відділення, одне і друге. Теж тримається все класно, все чудово. Ще тут четверте є відділення і тут навіть п'яте. Тут я ношу пластирі. Сюди можна його повісити на ремінець і таким чином носити. І дуже-дуже зручно, я вам скажу, цим всім користуватися. Є найнеобхідніші мінімальні речі в вашому EDC-поучі. Ну, ці штуки можна носити ось таким от чином. І вони, нічого з ними не буде, не заважає. Або сюди, наприклад, сховати, якщо потрібні. Ну і ось таким от чином можна це все носити і отримувати задоволення від життя. Або так якось. Просто супер. Гаманець класний. Огляд зробив Сергій, і я не зможу повторити огляд на цей EDC Pouch так яскраво, як це зробив він. Різні дрібні речі сюди також можна розташовувати. Ну, наприклад, так, ну, як вважаєте за потрібним. І це все закривається, і це все красиво, компактно можна зберігати.
Ось таким от чином. На ремінці воно не відчувається. Треба, якщо треба, можна підвісити. Якось так. Якось так, любі друзі, все, що хотілося розказати, показати про зміни, які відбуваються в моєму житті з приводу EDC. Але все ж таки цей предмет це є на даний момент поки що найголовнішим серед усіх ножів. Так, можна сказати, що цей у нас М390, так, лезо чудове, але ж компроміс. До речі, давайте порівняємо кліпси. Ну, тут, бачите, кліпса більш глибока, більш довга на Fox Vulpes. Але не набагато. Але тут же ж один мінус, що тут не глибока посадка. На жаль. Все ж таки, якщо обирати ніж, треба обирати з глибокою посадкою. Ще раз давайте продемонструю, як воно зроблено. Ну, в принципі, якось так. Все, що хотів сказати, будуть ще огляди, будуть огляди на ось такі цікаві вікси, також з кастомними накладками, буде огляд ще на один на лімітку формату 84 мм через кілька днів, так що підписуйтесь на канал, коментуйте, висловлюйте свою точку зору, буде цікаво, буде цікаво і файно. Все, всім па-па, друзі, слава Україні! Ми обов'язково переможемо, все буде Україна! На все добре.